Сніг із дощем, пориви вітру та підвищена вологість повітря. Такою може бути погода цього тижня на Хмельниччині. За прогнозами синоптиків, вночі 23 січня в області ще пануватимуть мінусові температурні показники. Прогнозують від 2 до 4 градусів морозу та невеликий сніг. Вдень у вівторок потепліє до плюс 2, але опади не припиняться. У середу 24 січня вночі буде хмарно з проясненнями, а температура повітря коливатиметься в межах від 0 до 2 градусів тепла. Вдень температурні показники будуть такими ж, але можливі сильні пориви вітру та сніг із дощем. 25 січня в четвер стане ще тепліше. Вночі буде до 2 градусів тепла, а вдень від 2 до 4 градусів з позначкою плюс. День буде вітряним та з опадами. У п'ятницю 26 січня нічна температура повітря опуститься до 3 градусів морозу. Вдень прогнозують близько нуля та місцями сніг. Вихідні також можуть пройти з опадами. У суботу, 27 січня, вночі стовпчики термометрів коливатимуться в межах від 1 до 3 градусів нижче нуля, а вдень від 0 до 1 градуса з позначкою мінус. 28 січня в неділю вночі на півдні Хмельниччини буде до 2 градусів морозу, а на півночі до 7 градусів нижче нуля. Вдень температура повітря становитиме 3-5 градусів з позначкою мінус. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.